Федя.
Привіт, Вальчику.
Привіт, привіт.
Е, ти попався мені, я зараз на передачі. Запитання до тебе, добре? Дві секунди.
Ага.
А, скільки днів гуляла свадьбу Ілона Зріні? Три, п'ять, вісім днів або місяць?
Три.
Валь, то от так от. Три дні. Бо на три дні тебе вистачить, да, обслужити всіх п'ятсот гостей, я поняв.
Ні, у нас просто в Закарпатті така традиція до тричі.
Я поняв.
шістнадцятого червня тисяча шістсот вісімдесят другого року почалось весілля Ілони Зріні та Імре Текелі. На весіллі з'їдено десять волів, тридцять шість телят, двадцять свиней, вісімдесят овець, п'ятдесят гусей, сімдесят індичок, сто двадцять качок, сто п'ятдесят каплунів, сто
Боже мій милий.
Торти нема, до речі.
шістдесят голубів, сто тридцять
О.
Все ж таки продукти на десерт
бочок червоного вина, сто п'ятдесят бочок
Да.
пішли.
Так.
білого вина. І все це
Поіменно.